Бойових. Кримінал щодо командира військової частини. Виробкою дубів на Ківерцівщині зацікавилось ДБР. Підозрюють кримінал. Закрили очі на загибель неповнолітнього, судять посадовців держпраці. Весільний переполох у Луцьку батько з донькою на ухилянтах промишляли. Знову чорна звістка в Люблинецькій громаді. За результатами Денка експертизи підтвердили загибель Юрія Поремського, який більше року вважався зниклим безвісти. Солдат загинув 3 жовтня минулого року в районі населеного пункту Цукурине Покровського району Донецької області. Про час зустрічі та чин похорону героя повідомлять додатково. У бою за цілісність та незалежність України загинув житель села Овадне Олександр Пальшин. Життя оборонця обірвалося 10 жовтня під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Приліпка Чугуївського району Харківської області, тепер Олександру Пальшину на віки 48. Про дату та час поховання повідомлять додатково. Ще одна трагічна втрата для Шадщини. Стало відомо про загибель захисника із села Плоске Олександра Пархомука. Воював із червня 2022 року у найгарячіших точках. Із 21 жовтня 2023 року герой вважався зниклим безвісти. Із 21 жовтня 2023 року герой вважався зниклим безвісти. Як стало відомо завдяки ДНК експертизі, саме цього дня у 25 років Олександр Пархомук загинув на Донеччині. У захисника залишилось двоє дітей і батько. Коли траурний кортеж прибуде додому та відбудеться чин поховання, повідомлять додатково. Перестало битися серце захисника із Любишівської громади Богдана Сащука. Воїн 1982 року народження. Колишній військовослужбовець 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Едельвейс, Богдан Сащук мав поранення під час виконання бойового завдання на території Донецької області. Луцький міський голова продовжує традиційні поїздки на передову, аби особисто підтримати українських захисників та передати допомогу від громади. Цього разу Харківська область, Куп'янський напрямок і район Борової. Перший день поїздки насичений. Делегація від Луцька відвідала бійців 14, 43 та 77 окремих бригад. Воїнам передали дрони, засоби радіоелектронної боротьби, зарядні станції, старлінг, генератори антени та інше необхідне обладнання. Також передали техніку для підрозділу Любар 20 креп окремої бригади оперативного призначення це автомобіль Міцубіше, також дрони, інвенторні генератори. Бійці 54-ї окремої механізованої бригади отримали позашляхових фольксваген Амарок. Такі поїздки для міського голови вже стали звичними, адже підтримка тих, хто щодня тримає оборону країни, є справою честі для Луцької громади, і це лише перший день поїздки. Попереду ще низка зустрічей із захисниками на інших ділянках фронту. За добу ДСНСники Волині двічі гасили пожежі у приватних господарствах. Палала господарська будівля у селі Борове на Ковальщині. Вогонь частково знищив покрівлю, перекриття та майно. Ймовірна причина загоряння недолі конструкції нагрівальної плити. Їздили рятувальники і у село на Горохівщині. Там теж горіла господарська будівля. Ймовірна причина пожежі недолік конструкцій пічного опалення. На Волині судять одного із керівників сотої бригади. Справа стосується преміювання військовослужбовців. Нібито бойові виплати нараховували тим, хто на той час був в тилу, а не на лінії фронту. Принаймні, так кажуть слідчі ДБР. Мовляв, трьом військовим чотири місяці безпідставно виплачували додаткову винагороду. Досі підсудний командир з'являвся на засідання. Зокрема, виходив і на онлайн зв'язок. Тепер же просить суддю. Зупинити розгляд кримінальної справи, адже разом зі свідками з 1 жовтня бере безпосередню участь у бойових діях. Але де цьому підтвердження цікавиться суддя, переглядає вказані дати його участі в боях з 5.09 по 7.09. ноль дев'яте на наступних сторінці повідки його було залучено з 1.10.25, тобто фактично. Відразу після судового засідань всіх трьох першого no, я наразі не бачу. Тут зазначено підстава журналу бойових дій військової частини. Те, що є посилання на інвентарний номер журналу від першого десятого, не означає, що наразі, так як зазначено, що він в які періоди, чи могли б написати, що він і наразі чому не написали з такого, то поданий час, чому такі дані відсутні? Чи свідки наразі теж беруть участь в бойових діях? Поки що суддя таких даних не побачила. Так само і стосується свідки. Остання дата по дев'яте, брав у минулому часі участь з 1.10 десятого по четверте, десяте зазначила. Восьми десятого знову заступив на бойознення. Добре, туди тоді в журналі, що він з 8-го 10-го пішов. Нагадаємо, командиру інкримінують недбале ставлення до військової служби. Командир частини не забезпечив належної перевірки підстав для цих виплат, особисто підписував такі накази. Відповідно, не вжив жодних заходів для припинення незаконного нарахування коштів. Загалом військовослужбовцям було безпідставно виплачено понад 1 мільйон 200 тисяч гривень бойових. Між тим частину документів, схоже, так ніхто вже й не побачить. Як почули раніше, вони знищені внаслідок ворожого обстрілу. Сам обвинувачений командир військової частини запевняв. Що усе робив по закону, і його вини у нарахуванні бойових нема можливо, хтось десь з моїх підлеглих допустив якусь помилку, от ну суд розбереться, Винні, відповідно, хтось буде винен, будуть винні, понесуть відповідальність. Ну, вже зараз наразі судять вас. Тобто, у вас Але... військова прокуратура вважає, що ви винні. Скажіть, ви там в тому прибіюванні розбирались, дивились, якусь службову перевірку проводили. Ви знайшли там якісь порушення? Хто я, себе, я себе винним не вважаю. А далі, як, як суд буде, як суд вирішить? випускав людський фактор були факти, коли людина десь робить помилку. Там внесе прізвище повторно два рази, то тобто і чисто машинально. А так, щоб хтось спеціально це робив, таких фактів не було. Тож на якому фронті нині підсудний чи є підстави зупиняти кримінальну справу. Суд доручає прокурору усе з'ясувати. Будь ласка, прокурор. Е Зробіть запит на військову частину, нехай нам дадуть відповідь з приводу. Ми розуміємо, що він перебуває на військовій службі, але з приводу реальної можливості останнього брати участь в судовому засіданні або ж особисто, або ж шляхом відеоконференції. Якщо буде у нас відповідь, що це неможливо, то тоді будемо приймати відповідне рішення. Наразі військовому командиру загрожує від 5 до 8 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Журналісти відкрили очі правоохоронцям на кримінал. Біля місця масштабної вирубки дубів поблизу села Озеро на Ківерцівщині досі можна побачити ось такий знак. Втім, після візиту нашої знімальної групи тепер в лісі вже не чути звуків бензопил. Натомість стоїть працівниця поліції охорони. Цією порубкою, неабияк зацікавились правоохоронці, і то не місцеві. ДБР побачило кримінал. Цівники ДБР зареєстрували кримінальне провадження за частиною 4 статті 246 Кримінального кодексу України, за фактом незаконних порубок поблизу міста Ківерці Волинської області. Наразі триває досудове розслідування, проводяться невідкладні процесуальні дії. Нагадаємо, нещодавно ми розповіли і показали, як крижать дуби у цьому лісі. Розкажіть, що ви тут робите. Від чого від дерев? Хто ви, ви є? – Ми працівники. Так, працівники якої фірми? чи ви будете? – Ми прийшли помогти. Помог? Лісничого попросили. Оце лісничий? Ні. – А де лісничий? А ви працюєте в лісгоспі? Ні. Так, попросили, приїхали помогти. Як попросили? Ви, ви на роботі в лісників? Ні. Ви не оформлені? А де лісничий? Я не знаю, ви мені... Де на місці? Василий сторобний я... квиток? Я не квиток, Я ж не речик, я гиляки стовую. Наші джерела кажуть, мовляв, тут чи не тільки пошкоджені дуби, а й ділову деревину. Коли ж за цю порубку взялися ДБРівці, розказують наші джерела. Трохи далі в лісі виявили ще кілька ділянок із порубками. Нібито то нарізали куди більше кубатури ніж було в документах. Між тим на місце порубки приїхали і фахівці Держекоінспекції. Сьогодні вони теж тут працюють. На сьогоднішній день спеціалістами інспекції взято участь в рамках кримінального провадження як спеціалістами, оглянуто земельні ділянки, замірено та зафіксовані пні зрубаних дерев. Надалі ці всі матеріали будуть зібрані та передані в інспекцію для проведення розрахунків та визначення розміру шкоди, завданої навколишньому природному середовищу. Наслідок незаконних порубок. Тобто, оця ділянка, яку наша знімальна група бачила, це лише одна із таких ділянок порубок. Е, ну так, так поки деталі не розголошують розслідування саме у розпалі. Скільки нарізали дерев, ще рахують ну працює дуже багато спеціалістів, тобто оглядаються ділянки а точна кількість це вже буде встановлена, коли хоча б завершиться етап оглядів. Ну вилучається лісопродукція. До слова, лише на цій ділянці ми нарахували понад 20 колод. Ну ось ми виміряли лише ось ці дві покрижовані колоди 8 метрів. Таких тут дуже багато. Ось ще більша дубова колода. Зараз ми її виміряємо скільки у діаметрі. А ось вимірюємо діаметр 110 тоді місцевий лісничий запевняв, що то в них санітарна вирубка. Тут відбувається санітарно-вибіркова рубка. Це законно от надав всі документи працівникам поліції. А чому їх не було на місці рубки документів? Ну зараз немає в паперовому вигляді. Все в електронному вигляді». «А Чому у вас не було на місці Можуть, такої порубки? Ну, дивіться, я не, не зобов'язаний бути на присутнім на всій рубці, так як на території лісництва проводиться їх декілька. Ваші працівники, хтось на місці з документами. Посуд підряду. Документи знаходяться в лісгоспі, їх на руки не видають. Вся робота зірвана. Все, що було заплановано Зірвали вам роботу журналісти? Так точно. Так точно зірвали роботу. Між тим, як розповідають у колах лісівників, у галузі неабияк запахло смаленим. Ймовірно, невдовзі, як то кажуть, можуть полетіти голови багатьох посадовців. І то не тільки втратити крісло, а й постати перед судом. Олена Лищук, Неля Прокупчук, телеканал Аверс. З корабля на бал чи точніше з весілля під варту. У Луцьку обрали запобіжний захід підозрюваним у організації схеми незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. Нагадаємо, днями біля Луцького РАЦУ правоохоронці гучно затримували ймовірних організаторів. Схема полягала в укладанні шлюбу з жінкою з групою інвалідності. Далі ж горе чоловік їхав шукати кращої долі за горизонт, а з новоспеченою дружиною подавав на розлучення. Ціна такого кохання 25 тисяч доларів. А чому ви затримали? Ви не можете зараз розміти, ви зараз розкрита та й ми було троста а зараз розкрити таємницю слідства. сьогодні ж двоє фігурантів у суді. Слідство вважає, що підозрюваних слід взяти під варту, бо ж ніби можуть знищити докази у справі, переховуватись від органів досудового розслідування, а то й взагалі залишити країну. Розуміючи складнощі що державного кордону, зокрема дії обмежень, щодо виїзду до військозав'язаних громадян. Вирішив організувати і здійснити незаконне переправлення військово-зобов'язаних осіб через державний подон шляхом попереднього укладення фактичного шлюбу, з до якої може вживати заходів або знищити спотворити чи сплати будь-яку річ пунктом 3 частини першої статті 177, а саме те, що він може вступати у позапроцесуальні відносини зі свідками. Крім цього, з метою створення отримання фактичних даних під час проведення досудового розслідування та уникнення кримінальної відповідальності. Підозрюваних закону впливати на іншого підозрюваного, оскільки даний злочин вчинений за попередньою змовою групою осіб із його донькою. Підозрювані батько та донька з Полтавщини. Чуємо, ніби схему провернули не вперше. Попередній шлюб обійшовся горе нареченому дешевше у 10 тисяч зелених. Оголошення для охочих розміщували в інтернеті. Сам же татусь пояснює, то мовляв, такі заробітки, аби доньку лікувати. Ну чи аби було жити за що? Оголошення хто розмістив? Ми розмістимо. Оголошення про що розмістити? Е, е, ну, що інвалідної групи, прошу з інвалідної групи. Ну, так, З якою готою це оголошення розміщали. Щоб лікувати доньку? Да. А, то чого ж ви тобі іншого змісту не розмістили оголошення? Ну, ми, вважали, що це роззнати. У нас розумієте, яка система. Дочка нема не чим лікувати, дружина теж інвалід, тільки без інвалідності, теж ногами не Ця менша дочка теж в неї є, коротечі постійні там вона, ну, вона там лікується, у неї ці ж приступи постійні. От, вона може так от, ну, коротше, так. Да. Я теж, я ніде не працюю. Фактично... А Чого ж ви не працюєте? Скажіть, чого ви ніде не Ну, Мені 64 рік, в мене гіпертонія, в мене сахар, у мене ніхто на роботу не бере. Ну, послухайте, я думаю, вже зараз завітати беруть любих. Зараз проблема взагалі є з людьми, щоби. Хтось працював чоловік. Додає, мовляв, не знав про те, що це незаконно. Фактично укладали таку собі бізнес-угоду. Де одному пільги, а іншому кошти. А ваша донька, вона дієздатна? Е, ну не зовсім не, не дієздатна. Як би сказати, вона, вона є... ви хоч в неї щось питали. Чи от ви от, ну не знаю, як це навіть назвати? Ви вирішуєте її долю, торгуєте? Документами тими... Ну, як це, А як, як це? Ні. Розумієте, ідея була, це ідея була. Чия це, це ідея була? Ну, ну на, на, наша була, ну, ну фактично я. Mm. Як полічити ту доньку? Ну я. От. І мені посилував, кажу, ти шукаєш кошти, шукаєш кошту, що дивіться, зайди на сайт. Ну mm. Та що, так лікування подорожчало з 10 на 25? Ні. <клес> У нас бу, була домовленість, ну там не 25, там 20. Це потім вже ця людина каже, давайте я дам ще більше два, ще 5 зверху дам. А у нас була домовленість, що якщо протягом п'яти років він подає там розлучення, то ми не, ну, не віддаємо кошти. Якщо ми подаємо, от, ми йому подаємо 10 тисяч назад. У нас була така домовленість. Ну, так, по І я цьому теж сказав, от то така сума, якщо хочеш, ну, мені треба 10 тисяч віддати, тому що ми домовлені. Ви тому ви за так все, не хріст. Попри усі виправдання, суд таки відправив чоловіка під варту на 60 діб з правом внесення застави. Далі ж вирішували долю спільниці молодшої доньки чоловіка. Жінка у залі суду розповідає про незаконну діяльність ні сном, ні духом. То, мовляв, батькові справи. А вона тут ні до чого. Бо я не вчиняла нічого такого. Я не знала, що це ну, що взагалі відбувається. Хто розміщав оголошення? Матько. Не ви? А він каже, що це ви. Оголошення розміщали. А далі в мову бів він з клієнтами. Він відео мову і оголошення. Ну, оголошення також він розміщав. Mm -hmm. То ви не причетні. Чого приїхали сюди на Судовій області? Бо в нього тиск і супер високий був на переводі. Він сказав, що я не можу сам керувати, ну я. Яка мета поїздки була? Чому виїхала сюди? Ну просто їхала і от тато казав, вже нас тут справи. Поки жінка переконує, що за всім стоїть тато, сам же чоловік повідомив, допомагала розміщувати оголошення в мережі саме донька. Переконувала, просила та навіть втрачала свідомість. Проте суд не переконала. Я не знаю, как правильно сказать, но уже похоже, да? я уже полгода назад, я уже прошлась. Я не знаю, как правильно сказать, я Коліна будете ставати перед своєю сестрою, розумієте? Не тут не треба, і перед Богом ставайте на коліна, а тут не потрібно цього робити. Я не вас прошу, я правда, не знаю цього всього. Зрештою, підозрювану відправляють також під варту з правом внесення застави. Тож найближчі два місяці жінка перебуватиме у слідчому ізоляторі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Судитимуть топ-чиновницю Держгеокадастру в Волині, бо передала у приватну власність заповідні землі. Нині жінка очолює Держгеокадастр у Хмельницькій області, коли ж провертала оборудку у 2017 році. Чиновниця була заступницею керівника Волинського управління Держгеокадастру та протиправно оформила покупцеві гектар землі у заказнику Гнідавські болота. Її обвинувачують у зловживанні владою, що спричинило тяжкі наслідки. За частиною 2 статті 364 кримінального кодексу України передбачено покарання до 6 років позбавлення волі. На ділянку накладено арешт та заявлено цивільний позов щодо стягнення спричиненої шкоди в дохід держави. Опинилися в суді, бо ж буцімто хабар вимагали. У Луцьку судять посадовця Західного міжрегіонального управління держпраці. За даними слідства, держслужбовець обіцяв підприємцю, що за хабар закриє очі на факт загибелі неповнолітнього підлітка на підприємстві. Нагадаємо, чоловіка та його спільницю гучно затримували працівники ДБР у березні цього року. Трагедія сталася на початку січня поточного року через пожежу у приміщенні приватного деревообробного ангара. Правоохоронці та контролюючі органи відразу скерували до держслужби з питань праці офіційні листи про необхідність проведення розслідування нещасного випадку. Натомість відповідальний посадовець держслужби запропонував представнику підприємства за 5 тисяч доларів в США не проводити перевірку. До передачі коштів чоловік залучив посередницю, яка 26 березня у Луцьку отримала всю суму неправомірної вигоди. Наразі ж усі сторони нарешті зібралися в суді на підготовче засідання. Проте сторона захисту прийшла зі скаргою. На думку одного з адвокатів, було невірно визначено орган, який займався досудовим розслідуванням. Я вважаю, що ця постанова незаконною з огляду на наступне. Як вбачається відповідно до вимог статті 216 КПК, е слідчі органів Державного бюро розслідувань здійснюють досудове розслідування, зокрема вчинених е за кримінальними правопорушеннями, які вчинені працівниками правоохоронного органу. Ряд осіб, вчиненні якими підлягаються розслідування провадження саме слідчими ДБР, однак нас, наш випадок це вчинені працівниками правоохоронного органу. Попри наведені аргументи, у задоволенні скарги суд відмовив. Заслухали й клопотання іншого захисника, який наполягав, аби обвинувальний акт повернули стороні обвинувачення, зауважує, що не зазначено місце знаходження обвинуваченого у момент вчинення ймовірного злочину. Посібне одержання службового собой казамає снавщину ви себе за. Саме цієї особи для вчинення такої службової особи інтереса, то ми не маємо запростання на дослугового встановлювання. Тобто, учительний буршний передбачено саме 45 співпрацьому, 43 спів 268. Тобто прийняли про віру, знаходжу поза межами міста Лусь, у місті Львові. Однак до своєму розслідуємо конкретне місце його знаходження в нормальної акції. Це час не партнер. В цьому кримінальному провадженні місце знаходження. Момент одержання промірину вигоди для себе, яка була передана через громадян журналістів, має значення, оскільки саме обережні обвинувачення надав згоду на передачу і отримання цих коштів. Тобто вважається, що саме він прийняв та одержав переміру вигоду, оскільки вручений з його відома знайомої людини. В свою чергу прокурор у справі запевняє, що обвинувальний акт складений вірно та за буквою закону, тож наполягає клопотання не задовольняти Ми заперечує щодо задоволення даного оскільки обвинувальний акт складений відповідно до статті двісті першої кримінального процесуального кодексу, зокрема викладені повністю всі фактичні обставини, які встановлені в ході досудового судового розслідування. в тому числі час спосіб і місце вчинення кримінального правопорушення. зважаючи на те, що в, до своєї протиправної діяльності е, винуваченому, е, він з останньою обговорив подальші їхні дії, про що зазначено в обвинувальному акті. І саме через 26 березня 25-го року отримав 5 тисяч доларів США неправомірної вигоди. Тобто, саме в момент, коли посовник. Що був залучений до вчинення злочину групою осіб, отримала грошові кошти, які надавалися. Тобто, фактично, в цей момент було завершено дане кримінальне правопорушення, яке інтермінується обвинувачення. Зрештою, справа лише набирає обертів у суді. Більше деталей цієї справи дізнаємося вже зовсім скоро. Анна Рарух, телеканал Аверс. 56-річного волинянина засудили за наркозлочини та незаконне поводження зі зброєю. Відомо, що у жовтні 2020 року в оселі чоловіка у селі Клепачі в Луцького району під час обшуку правоохоронці вилучили понад пів кілограма канабісу, пристрої для коріння, понад сотню пакетиків з амфетаміном та ручну гранату ф 1 Аби уникнути відповідальності, волинянин переховувався за кордоном, проте й там знайшли. У липні 2024 року, чоловіка затримали в Республіці Польща та екстрадували в Україну. Відтоді він перебуває під вартою. Суд першої інстанції визнав його винуватим у вчиненні усіх цих злочинів та призначив покарання у виді 9 років та 6 місяців позбавлення волі. Він не погодився із цим рішенням суду та оскаржив його в апеляційному порядку. Проте Волинський апеляційний суд, дослухавшись до позиції прокуратури, лишив рішення суду першої інстанції у силі, і воно набрало законної сили. За прогнозами синоптиків в Україні 15 жовтня очікується переважно хмарна з проясненнями погода. На заході малохмарна погода та без опадів. Температура вночі 3-6 в день 10,13. Сонячним день буде на сході країни 3-5 вночі. Температура в день 9,13. Хмарно та вночі з можливими заморозками очікують на півночі країни. Температура вночі від 0 до 4 вдень 9-10 тепла. Ясною прогнозують погоду на півдні країни. 4-7 вночі в день 12-14 теплих градусів. Похмурою, проте без опадів погода буде у центрі країни. Температура вночі 2-3 тепла, вдень 9-11.